Доброго дня, дорогі земляки! Знову з вами я, Олексій, і сьогодні перебуваю в Народному музеї меду Великописарівщини. І погляньте, що я тримаю в руках. Я тримаю в руках отаке чудове старовинне коромисло. Мені його вчора подарував один господар нашого селища і розповів невеличку історію, що цим ще коромислом його бабця носила відра з водою, доставала з колодязя і носила відра з водою в дім. Так що погляньте, яка це чудова річ. Дякую вам, шановний пане, за такий гарний експонат. Дорогі мої земляки, якщо матимете змогу, якщо матимете бажання, ви також зможете долучитись до е, тих людей, які надають свої експонати до Народного музею меду і Народного музею борщу та сала. Якщо у вас є в домі різні рушники вишиті, предмети старовини, які вам, може, не потрібні, які лежать і ждуть свого часу. Так що, шановні друзі, я запрошую вас долучитись до такої гарної справи та надати свої експонати до Народних музеїв Великописарівщини. Разом ми зможемо все. Гарного вам дня, ваш Олексій Скоркін. Дякую.